Ілля, ну перше за все вітаю тебе з нагородою Лев матчу. Ти вже втретє поспіль.
Дякую.
Які відчуття після цієї гри з Францією?
А, важко сказати. Звісно, хотілося здобути позитивний результат, але це футбол. А, маємо, що маємо, будемо рухатись і налаштовуватись на іншу гру, і треба вигравати.
Ця гра, сама гра, дає якусь надію, впевненість команді, сил, м, якщо результат не брати до уваги?
А, ні, сто відсотків вважаю, що були моменти, котрі потріб-, потрібно було забивати, та грали вже в другому таймі набагато спокійніше, надійніше, ну, не надійніше, а спокійніше та створювали моменти, що головне, і, і виходили з оборони. І насправді хороший матч. Сьогодні багато дебютантів, ну, не дебютантів, а молодих гравців залучені були, і вони, я думаю, вийшли і отримали досвід, який треба було отримати. І, як я знаю, як для молодого гравця на такому рівні виходити та грати, це бага-, багато вартує, тому я радий за них. Вони вийшли реально дуже такий, це позитивний момент для нас. Вони додали, і це головне – залучати якомога більше гравців. І у нас дуже перспективна, а, та хороша команда.
Останнє про Лева матчу. Все ж таки третє поспіль. Що це для тебе означає і як ти реагуєш взагалі на те, що ти три рази поспіль?
А, дуже приємно, насправді, а, вболівальники обирають мене, цінують. Але сьогодні, я думаю, що не, не, ну, не я заслужив. Вони обрали мене, це приємно, але сьогодні команда справді, е, були всі леви, і <laughs> в мене родина більше, більше це полюбляє, чим я. Для мене головне, щоб був результат, головне, е, як у команді. А такі награди, це, звісно, приємно, але я стремлюся до більшого.